Чому важливо бути в марафоні стрункості, а не худнути самостійно? Багато хто з вас, напевно, думає: я можу схуднути самостійно. Але за 5 років роботи я зрозумів одну річ. Більшість людей не зможуть це зробити без підтримки. Коли ви намагаєтеся скинути вагу, життя часто ставить перед вами перешкоди. Діти, робота, стреси. Це все може затягнути ваш шлях до стройності. А тепер уявіть, що ви в компанії однодумців. Марафон стрункості – це не просто про схуднення, це про підтримку та мотивацію. Вам потрібно лише 15 хвилин на день. Вранці ми відправляємо свою вагу, а ввечері свій щоденничок харчування. Протягом дня ви отримуєте корисні рекомендації та легкий контент, який допоможе вам залишатися на правильному шляху. Ви будете бачити, як інші учасники справляються з труднощами, і це надихає. Ви не одні, і це дуже важливо. Коли ви в оточенні людей, які мають ті ж самі цілі, ваш шлях стає легшим і зрозумілішим. Не бійтеся просити про допомогу. Марафон стрункості – це ваша можливість отримати результати швидше і з меншими зусиллями. До речі, наступний старт нашого марафону відбудеться 25 лютого. Є вільні місця. Давайте разом досягати цілей і підтримувати один одного. Пам'ятайте, шлях до стройності може бути веселим і легким.